Audio Jungle. Audio Jungle.
З нами у флеш-зоні голкіпер команди Т С М Ярослав Фещенко. Ярославе, коротко по грі.
Ну, гра була добра. Команда боролася. В принципі, ми були дуже заряджені. Знали, що переможемо. Ніяких сумнівів з цього приводу не було.
А в чому полягали ваші сумніви? Бо в четвертому турі ваша команда грала із К С П і програла вісім чотири.
Ну, в минулому турнірі ми з ними заграли в полуфіналі також. Програли їм вже в другому матчі. Перший виграли в два голи, другий програли, тому це була принципова перемога. Я думаю, що тут нема що сказати. Гра все показала.
А в чому полягає нонсенс вашої команди? Бо перші, здається, п'ять турів ви не вигравали, не мали жодної перемоги, але потім команда стала набирати очки за очком і вигравати гру за грою.
Десь, ну, не хватало якихось пару ключових гравців. Ми знаходили цю гру, десь друг друга відчували, тому десь так вирішив <laughs> почав почати грати на вже останніх іграх. Ну, я думаю, що у нас є ще Металіст, тому то досить тяжко було, поки був Металіст, потім Металіста якраз не було, і всі три гри дали собі знати.
А, які цілі команда переслідує? Бо по-
Перше місце – це сто відсотків. Я думаю, що ми будемо переможцями. Я вірю в свою команду.
Дякую.